Ви розуміли, приїхали ми з Олегом з Красного. Кажу, Галь, зараз приїду, все поприбираю. В хаті можна зачесатись, порядки, все виприбрала. Дивлюся в сторіс вже швабру знайшла, відро знайшла, вікно помила. Одним словом, тепер собі працюємо. Вона своїм, я своїм.
Так. Ой, деколи немає часу навіть відпочивати, знаєте?
Так, костюм маєш файний.
Шикарний, правда? І він мені так сподобався, капець.
Чесно, дуже. Дуже, дуже класний.
Угу.
Я зараз то синій поміряю.
Та ясно.
Що? Ти не знімаєш?
Отак кавалерка робляться селфі.
Все, є. Йдемо. Вчора у нас були більш забавніші сторіс.
Ми, та, ми на... Ні, ні, кавалерка, це називається ми на закупи.
Їдемо по продукти.
Ау, ви тут.
Ау, ау, дякую.
І таке.
Так, у нас хлопці роблять вечерю. М'яско, рибку, а ми група підтримки сьогодні.
Я під'єднатися до колонки.
Зараз дай під'єд... вже під'єднуй. Отого кла... Кавалерка, слухайте цю пісню. Я знала, що Олексій Суханов буде співаком.
Так як ти артисткою.
Да, своє, своє, своє здалека чуємо.
Так.
Голос в телефоні. Я тебе люблю. І контур поцілунку надішлю.
Але круто. Ти послухай, який голос у нього.
Угу. Я не чула цю пісню.
Та то тільки вийшла недавно.
Mm. Слухай, я взагалі то прибираю, всілася, а ти мене відволікаєш своєю музикою.
Що, що?
Відволікаєш мене.
Щастя, здоров'я, скільки давай.
<laughs> Я це беру до роботи.
Так, наші хлопці сьогодні молодці. Нам наробили такої смакоти.
Молодці, молодці.
Дивіться, картоплю, вибач, картопельку запекли, м'яско. А ми тут з Галюнею вже, як то кажуть, за красу відповідаємо.
Так.
Що ти, Галюнь, віддихнула трошки в нас?
Дуже. І морально, і, <laughs> і фізично.
Дуже? <laughs>
Та ясно, що віддихнула.
Так.
Коли, кавалерка, чесно, коли з людиною легко, просто, я думаю, що це би кожна людина відпочила так, як я. З Віталіком.
Так.
Віталік то взагалі він біля вогню, там йому нічого не треба.
Я так розумію, йому бракує такого, знаєш?
Та, та він вже до мене говорить, каже, нехай розпочнеться сезон, підемо в ліс, будемо там.
Mm.
Я тако на нього дивлюся, кажу, та там кліщі. А він каже, Боже, скільки живу, ще мені такого ніхто не говорив. Я кажу, ну то я перша буду. То я перша буду, кавалерка, зверніть увагу. Стіл накритий, шашличок вже готовий в марміді.
Смакота. Шубка моя фірмова.
Шубка.
Сирочок, виноград, помідорки.
Та, то вже сьогодні ви картоп, ну, я ж тобі картопелька і кавалерка.
А, чекай, коханий самі. Дивіться, чекай, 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 рибка. Так, рибка, рибка. Нам треба рушник.
Е, нам треба рушник.
Рушник сонце в нас зараз візьмемо.
Давай.
Треба таку, знаєш, собі купити ту?
Давай, давай. Тримач такий.
Так, дивіться, покажемо вам. То я таку рибку замаринувала смачненьку.
Вже можна забирати фу.
Корисні жири. Ні, ні, ще ні.
Ще ні?
Ще ні.
О, така риба.
А покажи, які Олежик грибочки зробив.
А ще скумбрія готується.
Дивіться.
О,
М-м-м. Галюня.
це щось з чимось.
Так що, так.
Коротше, ми господи...
Як ти там кажеш? Та й таке то.
Ні, ми господині, але не господині сьогодні, а господарі.
Так.
Господарі. Тому що все готують хлопці, а ми поприбирали, навели красоту і от починаємо, кавалерочка.
Так.
Я вже Софії всі вуха прожужжала.
Який мені вчора подарунок Марічка зробила.
Я хочу таке дерево.
Треба його гарно пересадити, знаєш.
Але круто.
Я тобі привезу, все.
Так, привезе.
На день народження будеш мала такий цвіточок гарний.
Так. Боже, як тут гарно.
Квіточку, квіточку, перепрошую.
Як тут класно, кавалерка, я вам навіть не можу передати. Знаєте, як то називається? Я як вдома. Чесно.
Я тобі завжди кажу, ти почувайся як вдома.
А знаєте, як колега говорив? Каже, сьогодні Софія тако.
Олег, а ти завжди будеш тако готувати? А він тако розвертається, каже, ага, коли Галя приїде.
А решту готуйте.
А решту готуєш ти.
А я просто дивлюся, я так готую, а нині він так готує, ріже, поливає.
Та коліжанка.
Кажу, Олежко, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не врікти.
А, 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 а як ти собі, а як ти се гадала?
Ну, та ясно.
Коліжанка приїхала і що?
Я вже в сторіс бачу ваше кульжанство.
І що? А кум де? Кавалерка, я вам потім як розкажу, вчора вже і хрестили дитину. Вже куми є, вже по другому колу пішли. Та то вчора кіно було, я вам чесно говорю.
Так. Так.
Але розумієте, коли сидиш в компанії, і вона є легка, проста.
Я так переживала.
Я, я чесно, кавалерка, я тако вчора сижу, то вже була перша ніч, а я кажу тако, я всі вибачаю, але я б вже до той нацицарник зняла. Я так, так легонько, легонько, і там кинула оцю
А я приходжу зранку, він на кріслі такий, як ти там кажеш, сексуальний.
сексуально. А то на крісло мала поставила, каже, Галя, та де в сумку? Тут нехай стоїть. Я кажу, йой, кажу, Златочка, каже, та то не пасує. Вона каже, та най буде, каже, та най буде.
Все, все, хватить.
Але файно. Що хватить?
Давай, ще маємо роботу.
Та яку роботу то?
Я тобі казала, ти не гість.
Що ти ліпиш, кавалерка, що вона ліпить?
Ти не гість.
Яку роботу? Ми сидимо і просто відпочиваємо, говоримо, а хлопи...
Ні-ні, ще треба дещо нарізати.
Ще щось?
Так.
Я не знаю, та то буде завтра плюс п'ять кілограмів.